І як психолог з досвідом, частіше всього я створюю техніку на самій консультації під людину. Не те, що під запит, ні, прям під стан і під точкову ситуацію реакції на зараз, щоб найкраще це вплинуло, найкраще розкрило ситуацію чи допомогло владнати. Дуже рідко я використовую під час консультації якийсь інший матеріал, інші, скажімо так, техніки. Хоча, якщо це довготривала терапія і людина попередньо повідомляє, з яким запитом вона хоче попрацювати, я готую додаткові варіанти на вибір. На вибір свій, звісно, під реакцію, хоча іноді можу запропонувати вибрати. Та все ж таки дуже важливо починати з першої консультації знайомства, потім вигружати всі свої думки, всі свої реакції і далі обирати, з чим працювати.